Добрий день, мене звати Роман Мягченко, вихованець гуртку «Основи робототехніки». Тема моєї роботи 3D-моделювання Татарбунарської фортеці як інструмент для популяризації історичної спадщини. Актуальні теми: збереження та популяризація історичної спадщини є важливим завданням сучасного суспільства. Багато історичних пам'яток з часом руйнуються або зникають, що ускладнює їхнє дослідження та ознайомлення широкої аудиторії з минулим. Використання сучасних технологій, зокрема 3D-моделювання, відкриває нові можливості для реконструкції, збереження та представлення історичних об'єктів у цифровому форматі. Татарбунарська фортеця є важливим історичним об'єктом, що відіграв значну роль у військовій історії регіону. Вона була частиною оборонних укріплень, які забезпечували захист від зовнішніх загроз. Однак на сьогодні фортеця значною мірою втратила свій первісний вигляд, що ускладнює її дослідження та популяризацію серед населення. Саме тому створення 3D-моделі є актуальним завданням, яке сприятиме вивченню та збереженню історичної спадщини. 3D-моделювання дозволяє відтворити архітектурний вигляд фортеці, навіть якщо деякі її частини втрачені або зруйновано. Крім того, цифрова модель може бути використана для освітніх цілей, віртуальних турів та інтерактивних експозицій у музеях, що значно підвищить рівень зацікавленості історичною спадщиною серед громадськості. Мета дослідження. Метою дослідження являється завдання дослідити історію мого краю та створити 3D-модель Татарбунарської фортеці і визначити методи її використання для популяризації історичної спадщини регіону. Завдання: зібрати та проаналізувати історичні дані про Татарбунарську фортецю, вивчити архітектурні особливості фортеці, обрати та освоїти програмне забезпечення для 3D-моделювання, створити 3D-модель Татарбунарської фортеці на основі зібраних даних, розробити методи використання 3D-моделі для популяризації історичної спадщини, оцінити ефективність використання 3D-моделі в освітніх і туристичних проєктах. Об'єктом дослідження була обрана Татарбунарська фортеця як історична пам'ятка. Предметом дослідження в нашій роботі являється 3D-моделювання як інструмент популяризації історичної спадщини. Історія про фортецю. З історичних текстів випливає, що фортеця існувала до 1636-1637 року. Проте було зруйновано, скоріш за все, ногайськими татарами під час повстання проти Османської імперії або, можливо, запорозькими козаками під час морських походів. Зазначений у цитованому джерелі факт відновлення фортеці у 1636-1637 році Є відправним моментом для визначення дати, після якої існування Татарбунар можна вважати безсумнівним та безперервним. Молдавська дослідниця Мар'яна Шлапак схиляється до думки, що фортеця Татарбунари була побудована саме за турецького володарювання. Хоча за знайденим планом дослідниця встановила належність фортеці до типових фортифікаційних споруд, що могли бути зведені як візантійцями у часи розквіту імперії, так і молдованами у 15 столітті чи турками у 16 столітті. Отже, вірогідно та обґрунтованою датою, з якої можна розпочати відлік безперервної історії міста Татарбунари, слід вважати 1636-1637 рік, тобто час відновлення фортеці під час панування на півдні України Османської імперії. Оскільки місце, де стояла ця фортеця, було заболочено і покрите хащами комишу, то молдавські і татарські розбійники звідси нападали на каравани, що тут проходили. Але після побудови фортеці в цьому незвичайному місці виникло пристанище безпеки. Татарбунарська фортеця відігравала ключову роль у забезпеченні безпеки торгових шляхів, що сприяло економічному розвитку регіону. Як адміністративний центр вона впливала на політичну стабільність та контроль Османської імперії над Буджаком. Наявність мечеті та гарнізону сприяла поширенню османської культури та ісламу в регіоні. У 1770 році під час російсько-турецької війни фортеця була захоплена російськими військами, що свідчить про її стратегічне значення. Після переходу території під контроль Російської імперії в 1812 році фортеця втратила своє оборонне значення і була розібрана місцевими жителями для будівельних потреб. Власні дослідження. Під час дослідження історії нашого краю я перечитав онлайн-ресурси по темі Татарбунарської фортеці та особисто навідався до місцевого краєзнавчого музею. Під час бесіди з працівниками музею я дізнався місце розташування Татарбунарської фортеці та який приблизно вигляд вона мала. Це була міцна чотирикутна фортеця, яка по колу рівнялася тисячі кроків. Вона мала одні ворота, що відкривалися в бік півдня, а по її чотирьох кутах стояли чотири високі вежі. На території фортеці була одна мечеть, склад пшениці, невеликі зручні приміщення для 150 чоловік війська. Був навіть і комендант. Житлових споруд за кріпосними стінами не було. Та все ж в посаді, яка прилягла до фортеці, знаходилося 200 критих очеретяними плетицями будинки бідного люду, заїджений двір, одна брудна лазня, виноградники та сади. Є щонайменш дві версії, як виглядала башня фортеці. По одній версії, Башня закінчувалася гострою верхівкою, а по другій верхівка башні була плоскою, що дозволяло при осаді скидувати на голову ворога неприємні подарунки. Зараз на екранах ви можете побачити розміщення Татарбунарської фортеці на Google картах. Хто знає місцевість, може зрозуміти, що це недалеко від купалень та пам'ятника Пушкіну. Я особисто навідався на місце розташування Татарбунарської фортеці. Наразі там, де колись височилися башні переможної фортеці, ми побачили лише остатки минулої величі. На цій місцевості сьогодні розташовані людські огороди. Мені дуже хотілося би, щоб цю фортецю реставрували. Для створення 3D-моделі Татарбунарської фортеці була обрана програмна 3D-моделювання у AutoCAD. Процес створення 3D-моделі спочатку ми розглянули всі варіанти можливого використання фортеці, а потім по цим картинкам змоделювали її 3D-модель. Для можливості вводу моделі для друку на 3D-принтері ми експортували файли проєктування в STL формат. Час роботи над проєктом ми дослідили історію нашого краю, вияснили, коли та як були побудовані Татарбунари та історію назви нашого міста. Вияснили роль фортеці та в історії нашого краю. Навчилися працювати з програмами по створенню 3D-моделей та набули навичок роботи з 3D-принтером. Зробили зменшену модель Татарбунарської фортеці та роздрукували її на 3D-принтері. На підставі своєї праці над проєктом я з впевненістю можу заявити, що створення 3D-моделі Татарбунарської фортеці є ефективним інструментом для збереження та популяризації історичної спадщини регіону. Застосування сучасних технологій дозволяє реконструювати об'єкти минулого та зробити їх доступними для широкої аудиторії. І такий підхід сприяє поглибленню інтересу до історії, культурного розвитку суспільства і стимулює туризм у регіоні. Використання 3D-реконструкцій може стати важливим елементом для розробки освітніх проєктів та культурних програм. Дякуємо за увагу!